Хочу вам показати. сімнадцятого числа я зупиняла точку росту, ось ви можете бачити. І дивіться, оці всі були зелені. І як пішли дозрівати в мене томати. Ви можете подивитися, що я показувала їх зеленими, а отут уже, дивіться, вже червоні. А, мене питали, е, що робити і чому не е, спіліють томати. Перше, це температурні умови. Якщо у вас вночі е, менше, нижче, точніше, п'ятнадцяти градусів, це впливає на дозрівання. У нас ночі вже холодні, і тому е, ми е, зупиняємо точку росту. День в нас теж вже стає коротшим, сонце менше, і тому у нас слабше йде дозрівання томатів. Це перше. Друга причина – це надлишок азоту в ґрунті. Ваша рослина гарно нарощує зелену масу, гарно нарощує плоди, але не, вони не будуть у вас спіліти. Третя причина – це нестача фосфору та калію. Четверта причина – це фітофтора, пошкоджує наші плоди та уповільнює дозрівання. Ну і п'ята причина – це дуже загущені ваші ряди. Немає доступу світла, немає доступу повітря, і таким чином у нас уповільнюється дозрівання наших томатів. Що нам треба зробити, <laughs> щоб наші плоди дозрівали? Не звертаємо увагу, бо падає. Що нам треба зробити? По-перше, як я в попередньому відео казала, прибираємо пасинки. Друге, зупиняємо точку росту, обов'язково зупиняємо точку росту, і тоді все піде наш, у нас на плоди, на дозрівання. І прибираємо листочки. Дивіться, ми от з кожної китиці ми прибираємо листочки для того, щоб усі корисні елементи, все йшло на наші томати. І тоді ваші томати почнуть швидше дозрівати.